Свою першу у житті кутю Остап Бобрович приготував у 13 років. Шкода, що познайомилися ми значно пізніше, коли Остап уже працював заступником головного кухаря в одному з готельних комплексів Львова. Втім, його спогади про перший кулінарний досвід виокремлюються доволі чітко. Тоді, готуючи кутю, він хотів не лише утвердитися у бажанні стати кухарем, а й неодмінно самому і власноруч пригостити усю улюблену родину найголовнішою обрядовою стравою українського Різдва.
Смачного.
Мак – це зорі на небі, молодість. Пшениця, як зерно, щороку оживає, тому є символом вічності, продовження роду. Мед символізує щастя і здоров'я, горіхи – багатство і плодовитість. Родзинки означають життя, любов і Боже провидіння. Боже провидіння. Його знак і його силу Остап як ніколи до цього відчув 11 липня 2014 року о 3:30 ранку під Зеленопіллям. Тоді ворожі гради обстріляли позиції наших бійців, пораненого Остапа Бобровича від ампутації ніг відділяло лише 5 сантиметрів.
Скільки часу, я вам не можу сказати, тривав обстріл, скільки він, чи він 20 хвилин тривав, чи він 15 хвилин тривав, чи більше. Тому що тоді то здавалося дуже довго. Надзвичайно довго здавалося, і ті крики, стогони. Звичайно, як завжди, не як завжди, як так кажуть, пролетіло все життя перед очима. Зразу всі думки були про батьків, про сім'ю, про дружину, про дитину. Дуже багато я думав, і я взагалі-то вже вважав, що мені нічого не світить. Думав, що я загину. Тому що обстріл був настільки сильний, що могли попасти і ще раз.
Дуже було тяжко. Звичайно, дуже було тяжко, нас ніхто ж не питав. І мене тільки спасало те одне, що я просто кожен день я була в церкві і давала на службу Божу. І це одне мене, як то кажуть, втримало на тому світі.
Це одне, але дуже велике.
Так. Так, ну і самі знаєте, які то були дні. То були тяжкі дні, страшні дні. То якраз було вночі, і ми навіть нічого не, я нічого не відчувала і нічого не, як то кажуть, навіть і не сподівалася, бо то тільки вони поїхали, то не було навіть такого часу довгого, що він десь там був
Десь 2 неділі тако пройшло.
на полі бою, такому якомусь, цей, тільки от вони поїхали, і зразу сталася та трагедія.
Так.
І зранку, ну, то невістка нам перезвонила, бо вона звідкись вже мала цю інформацію, що якраз було. Ми чули, що були ті обстріли, але що там, власне, сталося те, що з нашими дітьми я того якось не відчула. Але той перший такий, знаєте, той перший таке то повідомлення, то вже, знаєте, якось уже все, напевно. Уже, ну, розумієте, вже, напевно, все. Ну, тяжко, звичайно, було дуже, але я вам кажу, що одне єдине молитва, і оце мене, як то кажуть, втримало від якогось такого, можливо, може, не дай Боже, якогось, знаєте, тяжкого стану.
Чому судилася розлука? Хто відповість за долю ту, коли чекання наче мука, коли кричиш у самоту? На дворі тихо сніг кружляє, і ніч натягнута струна. Жде мати сина і не знає, чому війна, чому війна? Кажуть, великі випробування для людства, такі як війна, ніколи не даються даремно. Завдяки цим випробуванням міцніють народи, гартується нація, бо люди переживають спільне горе, інакшими словами, разом несуть свій хрест. До речі, є цікава версія, що хрест має одне рамено довше, а друге коротше. Довше представляє Божу волю, коротше – нашу. Саме тому, що наша воля перехрещується з Божою волею, протистоїть їй, і виникає хрест – терпіння, незадоволення. Якщо б коротше рамено йшло паралельно до довшого, не було б хреста, не було б страждань, терпінь і біди. Війна – це і є той хрест, котрий зараз несе український народ. Лише коли ці два рамена вирівняються у шлях миру в країні, а головно у душах кожного з нас.
Наше життя переплетене гріховними тенетами. І Господь дає випробування кожній людині, немовби кладе на плечі людські певний хрест.
Ми знаходимо слова Святому Письмі: «Претерпів і до кінця буде спасенний». Кожна людина свідомо знає, що таке війна. І війна, напевно, на наш погляд християнський, це є випробування християнського серця, душі і християнського мислення. Але щоби не загинуло Боже творіння, Господь посилає свого єдинородного Сина для того, щоби Він прикладом свого життя від народження навчав своє оточення. І гріховність так сплюндрувала земне життя, що народ через свою гріховність видає Христа, Сина Божого, на смерть. Він іде добровільно, виконує волю Отця Небесного. Він несе хрест. Він не нарікає на тих палачів, які знущалися над ним. А він лише тільки просив Отця Небесному словами: «Отче, прости їм, бо не знають, що вони творять».
Побувавши двічі у зоні АТО, чи правильніше на війні, Остап Бобрович сьогодні не вважає, що на його долю випав важкий хрест. Швидше випробування, котре він, як чоловік, мав витримати, витерпіти, пережити і прожити. За себе самого, за свого батька і матір, за дитину і дружину, за цілу родину та за Україну. А хрест він завжди на ньому, натільний, і ще вервичка на рукаві військової форми, як намолений оберіг від будь-якої біди.
Коли ще була, наприклад, перша хвиля мобілізації, коли мене ще не призивали, тому що я призваний в другу хвилю, були думки такі, чому мене ще не призвали. Були переживання, чому мене ще не взяли туди. Тому що патріотичний настрій був у мене тоді ще на даний момент він був набагато сильніший, як і в багатьох людей. І хотілося йти чимось допомогти. Коли вже прийшла повістка, думки були різні, тому що мені спочатку запропонували підписати контракт, від якого я відмовився. Ну, відповідно, я вже зрозумів і так, що мене будуть мобілізувати. І Хотілося спочатку, тому що, можливо, навіть з того, що я не знав, що то таке. І хотілося йти ще чимось допомогти.
Ну, ти прийшов, ти побачив, ти взнав, що то таке. І що найперше, чи був страх тоді, коли ти вже дізнався, що це таке?
Страх був і перед тим, і після того, і під час того. Тому що якщо людина не боїться, то всі геройства і всі вчинки людини від страху починаються. Постійно боявся, постійно боявся не так і за себе, як за сім'ю, за родину, за доньку боявся. За товаришів більше боявся, ніж за себе.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув і сина додому живого, щоб вернув і сина додому живого.
Свого часу народна артистка України Оксана Білозір заспівала кленову баладу. Цю пісню вона присвятила усім тим українцям, хто не повернувся з афганської війни. У ті часи на згадку про доблесних воїнів у дворах, де вони мешкали, висаджували клени. І кожен, хто бачив молоде кленове дерево, розумів, що сюди молодий солдат уже не повернеться. Лише у вигляді буяючого клена його душа навіки оселиться у рідній домівці. Хто б знав тоді, що ця композиція виявиться пророчою і для наступних поколінь українців.
Там, скажімо, ці слова, що туман білим полем, так, як простір України просторова, а біда чорним болем, а душа буйним кленом. Та. Тобто, як ми говоримо, що дуб – це є генофонд, ген нашого народу, дерево, яке дає багато гілок, так само клен, уже як окремішний, це те життя, яке не могло реалізуватися і не стати частиною нашого сьогоднішнього. Тому, скажімо, це була така пісня, і вона зараз дійсно стає актуальною, тому що і текст такий, і тема така. І я цю тему сьогодні по-новому прочитую, тому що, перебуваючи там в АТО, я рік їжджу в АТО, я бачу цих наших хлопців, я бачила цю смерть, я бачила, хто там сьогодні, які ці діти наші, які вони сьогодні сильні, які це воїни світла. У мене був випадок, коли я забирала військовополоненого, В Щасті ми його міняли, я його забирала разом з мамою. Я не знаю, яким чином мама туди потрапила, як вона пройшла через блокпости, як вона пройшла через блокпост наш, як вона пройшла через блокпост їхній, як її не вбили, не розстріляли. Але вона прийшла в Луганське СБУ, де в ув'язненні сидів її син. Вона прийшла і сказала, я приїхала забрати свою дитину. Бо я мама. І їй сказали, слухай, жінко, та ми те зараз вб'ємо, ти що, не знаєш, що тут небезпечно? Він же ж зрадник, вони по-своєму це трактують, він же ж там такий сякий, а то ми тебе вб'ємо і його вб'ємо. Вона каже, я готова бути тут, скільки ви мені скажете. Робити все, що ви мені скажете. Скажете місяць, місяць, скажете два, два, скажете півроку, але я буду тут біля нього, і я буду все робити для того, щоб його звідси забрати. І вона там працювала 2 місяці, прала, варила, мила, прибирала, тобто робила всю чорнову роботу, круглодобово майже робила, щоб спасти свою дитину. І вони в один із обмінів його вставили, і я забрала їх обох.
На відміну від клена, котрий береже пам'ять про воїнів-інтернаціоналістів, сьогодні у дворах українців, як і багато століть тому, знову калина. Рослина-лікар, рослина-символ, рослина-легенда України. Завжди дивувалася тим тоненьким гілочкам, які у люті морози або під час неймовірних поривів сильного вітру однаково міцно і надзвичайно надійно утримують ці червоні ягідки. Хтось каже, що це краплини крові, що її вдосталь пролилося за волю України. І в цьому є велика правда. Лише варто додати, ці калинові грона так само сильно тримаються за життя, як і усі ми, нині сущі. За життя без війни, за життя без біди, за життя без кризи, за життя без принижень. Наші діти мають нарешті пізнати кращий варіант цього життя. Інакше маленька Софійка ніколи не зрозуміє, чому її тато ходив на війну.
А я просто українка україночка. Мій тато був на війні, бо він герой.
Герой, а що він робив на тій війні?
Мій тато захищав мене. Я дзвонила, плакала і переживала.
А чого ти за тата переживала?
Його стріляли.
Стріляли? А хто стріляв?
Пацани.
Пацани-вороги.
Так, пацани вороги.
А що би тим злим пацанам-ворогам ти би сказала, якби ти їх побачила? Що би ти їм сказала?
Тобі хто дозволяв мого тата стріляти? Я більше свого тата нікуди не відпущу. Ви чуєте мене?
Сьогодні Остап знову на своєму робочому місці. У мирному Львові готує страви для численних туристів, їх не бракуватиме у період новорічно-різдвяних свят. Так само Остапові, очевидно, ніколи не бракуватиме уваги і поваги від колег по роботі. До речі, у період кількаразових хвиль мобілізації роботодавцям також доводилося проходити тест на людяність. Не усі впоралися, бувало, звільняли своїх працівників. На щастя, це не випадок Остапа.
Я можу сказати, що коли відбулися ці сумні події на сході нашої країни, ми всі пережили це як горе нашої країни, тому що наші кращі сини змушені були йти захищати нашу Україну. Серед них і був наш Остап Бобрович, який був перший призваним, і він поїхав захищати нашу Україну. Він у нас і залишається нашим працівником, і скільки він був в АТО, в нас працювала його дружина, в них малесенька донечка, вона дуже важко переживала, що її чоловік поїхав, але ми всі колективом, не тільки я, але весь наш колектив старався її підтримувати. Ясно, ми були дуже будемо засмучені, коли Остап Несторович був поранений, дуже тяжко в ноги, розірвалася граната, я не пам'ятаю вже точно, знаю, що в нього були поранені осколком ноги. Як ви бачили, він ще і зараз лікує ноги. Ми його не звільняли. В нас навіть в думці такого не було, щоб звільнити людину, яка пішла захищати наш спокій, нашу країну.
Звичайно, ми відчули його відсутність. Остапа Несторовича забрали в АТО. Нам бракувало його як керівника, як хорошого друга, як повара, як порадника. Ця людина може завжди порадити, підтримати, допомогти в будь-яку хвилину. Ми дуже раді, що він вернувся живий.
Ми тут всі переживали, тому що ми тут як одна єдина родина, і будь-який, хто звідси піде, це як хтось з наших рідних. І ми за всіх переживали, хто взагалі звідси пішов, не тільки за Остапа, і дуже раді, що всі повернулися, хто пішов. І ми безмежно раді, що вони повернулися, тому що то є частка нашої родини, бо ми весь супутник, ми ціла одна родина.
Цього разу святвечір в оселі Остапа прийде тихо, м'яко ступаючи квадратними метрами однокімнатної квартири у Сихівській багатоповерхівці. Усе замре в очікуванні дива. Для рідних Остапа це диво у ньому самому, бо він разом із ними знову зустрічатиме це Різдво. І знову, і на щастя, його фірмова кутя, котру він колись у свої 13 років вперше приготував для близьких, щоб засвідчити їм свою вдячність, любов і прихильність до глибоких традицій українського Різдва. Так вчила мама, так він буде навчати і свою донечку.
Я дуже рада з того, що мій син разом з нами за святковим столом, що ми всі вкупі на таке велике свято. Я бажаю всім матерям, які мають своїх синів, мають десь далеко від себе, дав би Бог, щоб всі дочекалися своїх синів і за святковим столом зібралися разом.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.